Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Wi-Fi роутер TP-Link TL-WR840N. Цей прилад має дві антени, які рухаються у будь-якому напрямку. За рахунок цього його можна повісити на стіну, поставити на стіл, робити будь-які маніпуляції. Позаду є інформація про даний прилад та два отвори для кріплення на стіну. На задній панелі є отвір для живлення, отвір для підключення інтернет-кабелю і також 4 отвори для підключення приладів. Взагалі це безотказний прилад, котрий забезпечує чіткий стабільний сигнал, котрий з легкістю проходить крізь стіни, а також цей сигнал є навіть на зупинці біля дому. У комплектації є кабель живлення з адаптером. Зараз підключаємо живлення до роутера і на ньому з'явиться індикація. Ось індикація з'явилась. Роутер дуже класний, з яким немає жодних проблем. Після користування 7 років можу це з впевненістю сказати. При включенні спочатку загорається помаранчеве світло, через деякий час загорається зелене світло. Коли зелене світло загорається, це означає, що інтернет роздається.